Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області відповідає умовам воєнного стану. Вся критично важлива інфраструктура забезпечена і працює. Життєдіяльність нашого регіону знаходиться під повним контролем сил оборони та військової адміністрації. Вкотре буду нагадувати про дотримання правил поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Ну і, звісно, буду просити вас і нагадувати про дотримання правил інформаційної гігієни. Прошу вас не кидатися на заголовки, а мати на увазі, перш за все, джерело. Перше джерело, вивчати його, слухати його, а не просто довіряти написаному тексту, який набагато викривляє. І дуже часто це відбувається, те, що сказано у прямому етері. Я бажаю кожному з нас тихої ночі. Тихої ночі, не такої, як була напередодні. Але пам'ятайте, сили оборони проводять заходи з бойової підготовки. І бойові звуки, які ви можете інколи чути, це бойова робота наших хлопців, які вчаться і ще краще воювати, ще краще бити ворога. Тримаємо стрій, довіряємо один одному та підтримуємо один одного. І слава нашій незламній нації! Тримаємо стрій! Смерть ворогам! Перемоги і миру!